Сьогодні я знаходжусь на ЖК Trinity і зараз покажу вам, як в об'ємі виглядає декоративна штукатурка від торгової марки Мазанка. Матеріал називається MAZANKA Smooth.
Ось так виглядає цей матеріал. Зараз покажу вам трішки ближче фактуру. Абсолютно гладка поверхня з зовсім-зовсім легкою текстурою, з таким ефектом soft touch. Дуже приємний матеріал. До речі, ремонт по дуже крутому проекту від Space 2 Group. Цей об'єкт наша компанія виконувала під ключ. Наші матеріали та наші майстри. Подивіться на деталі. Всі відкоси ми теж обробили декоративною штукатуркою, а також на цьому проєкті зробили всі підвіконники і покрили їх двокомпонентним лаком. Тепер на них можна ставити вазони. Якщо розільється трішки водички, то нічого страшного, цей лак воду не пропускає. Дуже прикольна текстура, схожа до безповітряного фарбування, але має невагомий малюнок і легкий мазочок від нанесення. Все показую в деталях, нічого не приховую. На примиканні зі стелею чорний профіль 1 см. Також прихований плінтус, який дає ефект парящої в повітрі стінки. Ось так буде виглядати примикання з профілем, якщо ви замовите цю послугу у нас. В спальні зробили акцентну смугасту стіну. Додаю візуалізацію, щоб ви розуміли, як це буде виглядати.
Роблю підсумок по матеріалу MAZANKA Smooth. Головний плюс – це тактильний ефект Soft Touch, абсолютно гладка матова поверхня. На відміну від фарби, цей матеріал можна протерти вологою ганчіркою і зовсім не залишиться ніяких слідів. Якщо вам потрібні сучасні фактури в гарних кольорах, то ми вам з цим з радістю допоможемо, а також можемо виконати роботи у вас на об'єкті.